Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, маршрутку ви чекаєте?
Ну да.
Чекаємо.
Як є надія, що вона приїде?
Надіємося.
А давно чекаєте?
Ні, я тільки-тільки прийшла.
А як ви ставите взагалі до якості там розчистки доріг і так далі?
А что вы не видите?
Ні, ну я ж не спеціаліст.
А как можно ставиться? Вы видите? Что?
Не вам віриться, що всю ніч комунальники чистять дорогу?
Я не видела.
Не бачите.
Откуда я могу здесь видеть? Может, в центре и чистят, а здесь не знаю.
Сейчас я прийду, скажу, що
Розумію.
В прошлый раз был трактор с обеда.
Та я говорю, я, чуєш, я їхав з этого, із заправки по
Сейчас надеемся, звонили, будет, когда он будет.
А чому немає тракторів від ранку?
Яновського, сюди, по Леонідського, я на первой, второй, м- машини теж під гору буксують.
Скажем так, слава мэру.
Ви чули про те, що там не вистачає техніки, ще там щось?
Я понятия не имею. Но дело в том, что ну, можно организовать это двенадцатичасовое какое-нибудь дежурство, людям нормально денег заплатить. И чтобы действительно вот эти вот объекты в первую очередь.
Угу.
Жена на, на ТЭЦ работает, не заехать, не зайти, ничего. Тут то же самое.
Зрозуміло.
Ну, больные ходят, сейчас на костылях пойдут на все.
Дякую.
Три трактора проехало, ну заверни один на, на двадцать минут. Вить, давай хоть одну широкую сделаем, там не кидать.
Шість М Т З з косим отвалом та щіткою, потім п'ять полівомоєчних машин, яка має також відвал і має щітку. Потім дві П Г М-ки, які протиожеледний матеріал розкидують, вони також мають косий отвал на базі ЗІЛа і два на базі МАЗу. Так, і два автогрейдера у нас ще, і два фронтальних погрузчика, які забезпечують загрузку протиожеледним матеріалом на ці, на цю техніку. І, в принципі, все, да? У нас та техніка, яка є на сьогодні. Увечері проводили нараду, зібрали всі комунальні підприємства, те, що я і казав, протокольно прописали всі доручення. Ми готувалися до цих погодних умов, але, на жаль, да, як бачите, сніг іде, от, то в, ну, в ніч сьогоднішню працювали в нас вся техніка, окрім двох грейдерів. Да. Вся техніка працювала по всім направленням. Дуже важко працювати в днівному режимі, тому що заважає автомобільний транспорт. Сьогодні в черговому режимі в місті працює три М Т З з косим отвалом, з щіткою, працює два грейдери і працює два МАЗи. Да? Два МАЗи з косим отвалом. А на, на сьогодні підприємство забезпечено і паливно-мастильними матеріалами, і протиожеледними матеріалами.
А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу комунальної служби?
Плохо. Скользко.
Чого бракує?
Посипки не достачає.
Ясно. Хто це має робити, на вашу думку?
Ну, хто ж мер наш?
Особисто?
Комунальники. Комунальники.
Як дороги розчищені?
Плохо.
Плохо, ви з Біляєва їдете, так? Да? Ну видно, що працювала техніка.
Трошки видно.
Трошки. А чого бракує? Посипки чи розчистки, чи чого?
Российские машины.
Пошире, да? А слизько чи ні?
Почаще. Не слышно.
Не слизько, нормально, да? Дякую.